Пане Євгене, ну певен, що ви бачили ось ці всі повідомлення про те, що, можливо, у вересні там на річницю чергову перемоги союзників над нацистською Німеччиною зустрінуться в Пекіні, начебто Володимир Путін, товариш Сі Цзіньпін, так його називаємо, і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Скажіть, є основа про це реально говорити? Чи це просто якісь певні побажання, чи якісь такі, я не знаю, очікування різних людей, на яких зсилаються засоби масової інформації, чи то китайські, чи то навіть і якісні закордонні і західні?
Вибачте, пане Юрію, змушений вас поправити. 2 вересня буде річниця завершення Другої світової війни, завершенням перемоги над Японією, якій передувало випробування в бойових умовах ядерної зброї в Хіросімі і Нагасакі.
Угу.
І в такий спосіб американці тоді зламали опір японської армії, ну, зекономили час, зберегли якусь кількість життів, пожертвувавши десятками тисяч японських життів. Що буде, чи буде така зустріч? Ну, знаєте, хочеться мимоволі пригадати слова Дональда Трампа десь тижні три тому він сказав: а ми підписали вже торговельну угоду з Китаєм, а потім це не знайшло ніякого підтвердження. Пам'ятаєте, була така ситуація цікава?
Угу.
І це про що це свідчить? Про те, що він в цьому, в принципі, зацікавлений, але, ну, сказати, що от він однозначно піде на переговори з Сі Цзіньпіном, тим більше в Пекіні, ну, так би, ну, зрозуміло, що не може бути це святкування 80-ї річниці завершення Другої світової війни в Токійській бухті, де підписувалась мирна угода. Ну, попри те, що Японія зараз займає таку позицію як демократична країна, але Китай, він був серед переможців в Другій світовій війні і, власне, тому увійшов до Організації Об'єднаних Націй, потрапив до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Але нагадаю, що тоді це була не Китайська Народна Республіка, а Республіка Китай, тобто Тайвань, в процесі, ну, так би мовити, становлення Організації Об'єднаних Націй. Тому тут не все так просто. Щоб не тягнути наших глядачів ці чагарі історії всередині літа, скажу, що я вбачаю таку зустріч маловірогідною. Тобто це не означає, що Трамп її не прагне, але я думаю, що в його усвідомленні це має бути зустріч така, знаєте, в форматі хрещеного батька. Ти мене просиш про послугу, але без належної поваги. От Трамп хоче, щоб його просили про послугу з належною повагою.
Не забувайте, що Америка, ну, Сполучені Штати і КНР сьогодні – це дві провідні економіки світу. І за великим рахунком одна з цілей Китаю – це стати економікою номер один. Тут абсолютно це однозначно і жодних сумнівів в цьому бути не може.
Пане Євгене, додавши до ваших позицій певних уточнень з приводу того, ну, з приводу дат, та я хотів би сказати, що, ну, уточнити одну історію, що є таке шанхайське видання, Гуанча так називають. І чому, власне, ця вся тема, вона виникла? Та є такий, ну, коментатор у Китаї, Цзінь Цанчун, так його звати. І, власне, в цьому інтерв'ю шанхайському виданню він зазначив, а от взагалі це якби вкид певний, ну, мені так здається. Пане Євгене, ви скажете, що ви з цього приводу думаєте, коли цей пан Цанчун каже про те, що чому б не поєднати візит Трампа з парадом 3 вересня, да, він відзначає, що з 41 по 45 рік Китай, як каже цей коментатор, і США були союзниками у боротьбі з японським мілітаризмом. А якщо президент Трамп відвідає Китай і візьме участь у параді 3 вересня, це стане сильним позитивним сигналом для всього світу. Але дійсно виникає питання, а чому Трампу туди з'являтися, якщо в цілому можна було б організувати зустріч десь, якщо не на нейтральній території, а навпаки, товариша Сі запросити десь до себе. Хоча ми розуміємо, що до цього вони також обмінювалися запрошеннями, але без якоїсь там конкретики щодо дати, відповідно, і неможливих тем для перемовин. А гадаєте, пане Євгене, а Путін це от точно там буде? І він би також був би не проти отримати.
Я хотів до цього підвести. Давайте будемо розбирати справи по кількома по тих питаннях, які на сьогоднішній момент, як вони виглядають. Дивіться, зустріч Сі і Трампа – це одне. Це зустріч керівника, ну, неформального керівника глобального півдня і неформального, але такого, що примушує себе визнавати всім золотого мільярду, правда? Ну так, якщо ми зовсім спрощено. Якщо ми виносимо за дужки там Індію, там виносимо за дужки Європейський Союз, ми спрощено обговорюємо перспективи їх зустрічі. Тобто, насправді, в зустрічі Сі і Трампа за великим рахунком немає нічого екстраординарного. І, відповідно, ну, тобто, це, на мою думку, достатньо реалістично. Пройшло вже півроку, вчора закінчилось півроку президентства Трампа, і, відповідно, вже, ну, так би мовити, він на сьогоднішній момент не має чим похвалитися за великим рахунком. Ну, хіба що угодою про корисні копалини з Україною. І йому потрібні з одного боку чергові успіхи, з іншого боку, гра в цьому форматі, вона починається в такому, що, ну, знаєте, як би сказати, зараз я постараюсь сформулювати правильно, що це починається така гра вдовгу, якщо брати за президентську каденцію. Тобто, ну, щонайменше наступний рік Трамп в ідеалі має думати стратегічно і має думати про те, як йому набирати очки для того, щоб не спіймати облизня на midterms, які пройдуть в листопаді 26-го року. Тобто, коли будуть обирати Палату представників, коли будуть обирати третину сенаторів, третину губернаторів, і щоб він, ну, так сформулював, отримав для себе підстави, навіть не для себе, а для майбутнього кандидата від республіканської партії. Тобто, виходить, що якщо ми віримо в усі розмови про Джей Ді Венса як майбутнього президента, то ми тоді маємо і реагувати на ці речі. Тому, як я собі бачу, тобто, це один момент. Інший момент, чи може бути ситуація, за якої зустрінуться Трамп, Путін і Сі, а, вибачте, а що там має робити Путін? Ну, в цьому форматі.
Це гарне питання.
Він, ну, приносити чай? Ну, Росія на сьогоднішній момент без Китаю мало що може, насправді. І, ну, тобто, якщо він захоче, Сі захоче Трампу, щоб що, записки через стіл передавати, щоб Путін носив, ну, ми ж розуміємо, що це наші бажання, але це в реалії навряд чи буде. Але тут треба розуміти інший момент, який у Росії, мені здається, проявляється достатньо чітко. Росія дуже хотіла, щоб на сьогоднішній момент пройшла зустріч Путіна і Трампа, щоб на якій обговорювати долю світу, правда? Ну, в форматі звичному, який існував холодної війни, з середини 40-х до, щонайменше, до кінця 80-х, є інерція, тим більше у Трампа в голові ми бачимо, ця логіка живе, я б сказав, перемагає досить часто.
І виникає, ну, тобто, але виникає тоді питання, якщо зустріч Трампа і Путіна, аж де Сі Цзіньпін? Де друга економіка світу? Де країна, яка ставить собі на меті, в принципі, не сильно цього приховує, стати економікою номер один? Ви розумієте, що якщо за якихось розкладів Китай стане економікою номер один, то ім'я Сі Цзіньпіна будуть вихваляти дійсно в віках. Ну, реально.
Угу.
В Китаї, ну, не в усьому світі, в Китаї, звичайно.